Нині ціна на пальне, наскільки це можливо, стабільна. Від цінового буму рятують старі запаси. Їх вистачить максимум на місяць-півтора. Потому ціна неминуче зросте. Чи покращиться разом із цим якість бензину – питання. Експерт ринку нафтопродуктів Юлія Воєвода припускає, що ні.
Контролювати якість нафтопродуктів на сьогоднішній день можуть тільки великі гравці ринку. Ті, хто продають через невеликі заправочні станції нафтопродукти, реалізують їх, зрозуміло, шукають, де подешевше купити нафтопродукт і продати як подорожче.
Якість пального на Черкащині нещодавно перевірило управління у справах захисту споживачів. Управлінці здійснили сімнадцять планових перевірок. Серед виявлених порушень – відсутність мірників та інформації про місце знаходження найближчої А З С, неналежне оформлення цінників на супутні товари та відсутність паспортів якості.
В ході перевірки перевірено п'ятсот дев'яносто чотири тисячі літрів, із них забраковано, відібрано чотири зразка на лабораторне випробовування, з, е, з яких забраковано п'ятнадцять і шість десятих тисяч літрів.
До порушників управлінці застосували штрафні санкції. Реалізатори пального сплатили близько п'ятдесяти тисяч гривень. Зростання ціни на паливо, наголошує начальник головного управління агропромислового розвитку Черкаської О Д А Вадим Рудишин, негативно позначиться на роботі аграріїв. Собівартість сільськогосподарської продукції зросте разом із непомірними витратами на бензин. Якби якість палива відповідала новій ціні, невдоволених було б менше, зауважує чиновник. Мовляв, сільгоспвиробники однаково потерпають і від високої ціни, і від низької якості.
Прийшли нові потужні трактори іноземного виробництва. Якщо ти в цей трактор зальєш неякісне дизельне пальне або використаєш неякісне мастило, ремонти цієї дорогої ефективної техніки будуть коштувати набагато дорожче, ніж затрати на придбання якісних нафтопродуктів.
За словами Вадима Рудишина, великі агрофірми все частіше закуповують пальне за кордоном. Вважають, краще витратитися на якісний бензин, аніж на капітальний ремонт. Марина Лук'яненко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.